Привіт мудрим і небайдужим, двадцять восьме серпня. Співчуття рідним, близьким загиблих від сьогоднішнього масованого удару по Україні. Вже є офіційна інформація щодо тринадцяти загиблих. Дані уточнюються, і все, що можна сказати, це лише Боже, збережи. Збережи українців, збережи порядних людей і звільни нас від війни, звільни від погані зовнішньої і внутрішньої. В цій ситуації мене питають, що робити, друзі, колеги. Я однозначно стверджую, якщо у вас є такі можливості, в першу чергу, розумію, фінансові, можливо, відсутність фінансів, але є якісь рідні, близькі, які вже облаштувалися за кордоном, я вважаю, що в першу чергу треба вживати всіх заходів, щоб евакуювати дітей. І коли мені пишуть, скидають ролики, от дивіться, що говорять про тих, хто виїхав, то я кажу, просто не зважайте. Ну, зокрема, от той ролик, який я вчора розмістив, частину цього ролика з єдиного марафону, де бравадний черговий герой, чи герой, не знаю, можливо, в нього заслуги, але те, що він несе з екранів телебачення, ну, на голову не налазить, я дав тільки частину, ось цю частину про мобілізацію вісімнадцятирічних.
Мобілізація з вісімнадцяти років і дівчат, і хлопців, вона це питання виживання нашої держави.
Але наговорив цей герой, бородатий черговий герой з єдиного марафону, значно більше. Він почав розказувати, що ті, хто виїхали, взагалі не мають права ні на що. Ні на що те, що, виявляється, дозволяється громадянам України. Не уточнив він, що саме, а те, що зазначив в частині бізнесу і в частині державних посад, ну, взагалі в логіку здорової людини не вкладається, тому що я, наприклад, державні посади розглядаю виключно як служіння народу. І тому в другому турі я підтримував гасла, озвучені Зеленським, що йдуть служити народу. Державна служба, так вона називається. Я завжди, коли був на державній службі, так вважав. Саме тому не ходив з охороною, не жив за парканами в Кончі-Заспі і не ховався з приходом Януковича. Хоча мене викликали в Генеральну прокуратуру, давав пояснення і до мене не мали ніяких претензій. Хоча інші в той же час знаходились казна де. Так от, якщо так розглядати державну службу, то заяви, які говорить оцей бородач, ну, точно за межами здорового глузду. Якщо, звісно, державну службу розглядати як годівницю і туди дорватися, що просто красти так само, а можливо і гірше, ніж попередники, тоді його заяви, я його заяви зараз дам е, повним роликом, ну, тоді його заяви мають сенс.
І тоді зрозуміло, що такі, як він, просто пнуться в державну службу, щоб просто красти. Так само, як крадуть сьогоднішні, так само, як крали і попередники, і всі вони крали і знищували Україну. А заявляти те, що ті, хто виїхали, не будуть мати права на ведення бізнесу, що я можу сказати, друзі? Я не психіатр. І варто на це не звертати увагу, тому що заняття бізнесу – це не щось таке, знаєте, надзвичайне. Будь-хто може відкрити підприємницьку діяльність, вести, сплачувати податки і в такий спосіб утримувати державу, тому що держава тримається на податках. Зараз вона тримається на зовнішніх дотаціях, але так вічно не буде. <laughs> Тому розказувати, що ті, хто виїхали, не зможуть вести підприємницьку діяльність, і саме це лякає моїх колег-підприємців, ФОПів. Ну, не звертайте на це увагу. Це просто людина, ну, некомпетентна, я би так м'яко сказав. Можливо, він справді там заслужений воїн, хоча по його такій напрасованій формі, по його такій виплеканій бороді, ну, сумніваюся. Але не звертайте увагу на це, тому що навіть іноземні громадяни мають право вести підприємницьку діяльність не тільки в Україні, а в будь-якій державі, де вони знаходяться. Реєструєте і відкриваєте, і у нас таких випадків повно. Тому ніхто вам не заборонить. Не слухайте цю дешеву зелену пропаганду і пропагандонів, які просто запудрюють нам мізки, розказують, що треба всіх мобілізувати. Всіх, та тільки, бачу, не всіх. Розказує про те, що на державну службу не повинні йти ті, хто виїхали з України, ну, знову таки, розглядаючи, напевно, її як годівницю, але в той же час мовчить, що зараз на державній службі мільйони держиморд, мільйони, ті, які погрязли в корупції, в мародерстві, і до них він претензій не виказує. До поліціантів, до державних службовців, всіх, які заброньовані, до депутатів. Ні. Ці пропагандони про це не говорять. Вони лякають, залякують простих українців.
Хто втік за кордон, той не має права ніяких, не, не має права ні на які державні посади, не має права на бізнес, не має права там на всі блага, які дозволяють громадянам України бути громадянами України.
Я ще раз кажу всім, друзі, варто, варто виїжджати, принаймні вивести дітей, щоб вони вбереглися. Якщо ви не можете полишити власні домівки, боїтесь за свій бізнес, подумайте за дітей. Це те, заради чого ми живемо. Я би теж не виїжджав, моя сім'я виїхала, і ви знаєте, я до минулого року, до травня місяця минулого року волонтерив, так з ними бачився за кордоном, але я не закликав їх повернутися. В силу обставин я просто вимушено знаходжуся зараз за кордоном, бо відкрито кримінальні справи і хочуть мене запроторити у в'язницю за мою правду, яку я зараз говорю, за мої протести За мою організацію протесту руху «Сейфоп», який з дев'ятнадцятого року виступав проти знищення прав і свобод, виступав проти ковідних обмежень, виступав проти знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Багато чого нам вдалося, багато ні, але намозолив очі і мене, як то кажуть, хочуть покарати. Навіть за кордоном намагаються дістати. Не зважайте на залякування влади і владних пропагандонів. Рятуйте свій рід, особливо це звернення до порядних українців, ті, які не хочуть жар загрібати чужими руками. Ну а пропагандони вони такі. Ну от Василевська Смаглюк, пам'ятаєте, теж мені скинули колеги ролик. Вона от несе ось таку нісенітницю.
Мне кажется, что у нас в стране настолько сильна свобода слова, что ее пора бы уже немножко приглушить из уважения к институту президентства.
Вдумайтесь, друзі, виявляється, у нас така свобода слова, що треба її прикрутити. Прикрутити, щоб легко, спокійно, комфортно жилося якраз держимордам. Зеленському, який обіцяв хоч чортом лисим домовлятися, щоб припинити війну. Всім держимордам, які зараз погрязли в корупції, треба про це мовчати. І це говорить та Василевська Смаглюк, яка, увага, друзі, на початку повномасштабного вторгнення говорила, що немає загрози цивільним, і закликала своїх виборців, я думаю, що вони зараз дуже сильно пожалкували, що вибирали такого депутата в Верховну Раду, своїх виборців у Бучі залишатися вдома. Залишилися. Багато хто залишилися назавжди в землі Бучі. Завдяки такій, як оця Василевська Смаглюк. А ще оця особа Василевська Смаглюк, депутат «Слуги народу», яка зараз піарить Зеленського і виправдовує всі його злодіяння. Оспівували не так давно Портнова і дякували йому за те, що він наводить порядок. Отакі вони, владарі, ганебні, пихаті, і понаймали собі за кісточку отаких всяких бородатих спікерів, ахілесів, диких. Цей, от я не знаю, як його звуть, мені прислали цей ролик, не звертайте на них увагу. В першу чергу держава винна вам. Тому що ми не живемо заради держави. І держава створюється не заради неї, держави. А держава створюється для того, щоб організувати життя простих українців. І основою будь-якої держави є людина. А тому треба дбати про свій рід, дбати про оточення, щоб воно жило не гірше, ніж ви, щоб ви не, не знищували, не потурали їхні права і свободи. І в такий спосіб вибудовується життєдайне, життєспроможне суспільство, на базі якого будується вже сильна, ефективна і спроможна держава. Того, чого у нас немає, тому що у нас підхід совдеповський. Була би держава, на якій паразитують держиморди, А люди таке, баби ще не народжують. Це гасло Радянського Союзу, найгірше гасло, напевно, Радянського Союзу, яке прийшло у спадок України, яка фактично не змінилася і залишилася такою самою ганебною, а можливо навіть ще більш ганебною, тому що кращі речі пропали, ті, які були в Радянському Союзі, залишилося лише лайно. І цим лайном нас зараз постійно годують. Ще раз моє співчуття рідним, близьким тих, хто сьогодні загинув. І ще раз моя вам порада, друзі, про те, що ви питаєте в особисте. Рятуйте себе, не зважайте на ідіотів, які зараз вас намагаються залякати.